В цьому ролику показую, як подати податковий розрахунок, об'єднаний звіт, але не по найманих працівниках, а лише додаток чотири Д Ф як податковий агент по виплатах фізичним особам та іншим ФОП. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І навіть якщо у вас немає найманих працівників, все одно в деяких випадках потрібно подавати податковий розрахунок, але лише з одним додатком, лише з додатком чотири Д Ф. Коли це точно потрібно робити, це коли ви податковий агент, коли ви як ФОП виплачуєте дохід іншій фізичній особі. Що це найчастіше буває? Найчастіше це буває виплата за оренду приміщення. Тобто для ФОПу, для ведення бізнесу потрібне приміщення, він бере його в оренду, але бере в оренду у фізичної особи. В такому випадку та сума, яку ви виплачуєте для цієї фізичної особи, це ви виплачуєте дохід. І ви, як податковий агент, зобов'язані утримати з цього доходу податки за цю фізичну особу. Для цього, власне, перед виплатою ви сплачуєте податки, подаєте додаток чотири Д Ф в складі податкового розрахунку, де ви звітуєте про суму виплаченого доходу і про суму податку, яку ви нарахували і заплатили. З цим все однозначно, все зрозуміло, розберемо, подамо. Ще один варіант – це коли ви підприємець і виплачуєте кошти, дохід іншому підприємцю. Тут є дві думки, і вони протилежні. Перша думка, що по е, такому доходу, по таких платежах не потрібно звітувати в чотири Д Ф, тому що це не передбачено законом. Немає прямої норми, яка б нас до цього зобов'язувала. Ну і в принципі доводи цілком логічні. Друга думка, що потрібно все-таки звітувати в чотири Д Ф про виплату коштів від одного ФОПа до іншого, тому що, так говорить податкова, податкова це вимагає. Якщо це не робити, то при е, документальній перевірці вони можуть нарахувати штраф тисячу двадцять гривень. І це також правда. І податкова все-таки обґрунтовує якось свою позицію, просто прямої норми так немає, але є позиція податкової. Вони говорять, що там ви неправильну норму читаєте, ми правильну норму читаємо, е, і потрібно все-таки звітувати. Тут що хочу сказати. І прихильники одного варіанту не звітувати, прихильники другого варіанту звітувати мають рацію. Вони праві, просто опираються на інші аргументи, на інші факти.
По суті, якщо вас влаштовує той ризик, що при документальній перевірці вам нарахують тисячу двадцять гривень штрафу за те, що ви не звітували про виплати з ФОПа свого на інших ФОПів, то ну, не звітуйте. Якщо вас цей ризик не влаштовує, або якщо ви готові судитися, якщо вам будуть нараховувати цей штраф, то чому б і ні, можете не звітувати. Якщо для вас цей ризик неприйнятний і вам простіше звітувати, ніж потім отримати штраф і його сплачувати чи йти в суд, тоді подавайте <laughs> все. Тобто я, я не бачу просто сенсу е, якось е, приставати на одну позицію чи іншу і сперечатися, тому що е, і одна, і інша вірна, і так, і так можна, просто з різними наслідками. Тому в звіті ми розберемо, а ви приймаєте для себе рішення, будете ви так звітувати чи не будете. Е, точно покажу, як звітувати по е, виплаті фізичній особі е, і ФОПу. Поїхали. Так, для того, щоб подати, заходжу в електронний кабінет платника податків, йду у ведення звітності. У веденні звітності обираю той місяць, за який ми звітуємо, наприклад, лютий. Нагадаю, можливо, хтось ще не знав, але в дві тисячі двадцять п'ятому році ми е, подаємо податковий розрахунок не поквартально, як це було раніше, а помісячно. За кожен місяць звітуємо в наступному місяці, не пізніше, е, ніж до двадцятого числа. Тому, коли я обираю дві тисячі двадцять п'ятий рік, обираю лютий, клікаю «Створити», е, так, обираю тут інші платежі, зірочка в мене не жовта, сіренька. Ось це поле не має жодних символів, але тут пише сіреньким код, то в мене тут буде податковий розрахунок сум доходу. Форма еф нуль п'ять нуль нуль одинадцять нуль. Граничний термін подачі до двадцятого березня. Логічно, логічно. За лютий звітуємо до двадцятого березня. За березень будемо звітувати до двадцятого, що після березня, квітня. Е, зараз подаю звіт, обираю саму форму податкового розрахунку. Маю перевірити, щоб в коді Д П І у мене підтягнулася правильна податкова. У мене зараз тут стоїть Волинська, ГУ Д П С у Волинській області, Камінь-Каширський район. Щоб перевірити, я перейду в облікові дані платника, але в іншій вкладці її відкрию. І в мене тут є реєстраційні дані, код Д П І триста чотири, найменування ГУ Д П С у Волинській області, Камінь-Каширська Д П І. Все так. Якби було не так, нажав би на стрілочку і вибрав би правильно. Е, інші поля заповнює програма автоматично, нічого не міняємо. Так, лише обираємо додаток чотири Д Ф. Так, нагадаю, ми звітуємо не по найманих працівниках. Для найманих працівників в мене є окреме відео.
Кожного місяця їх знімаю. <laughs> Дивіться окремо. Зараз показую тільки подачу додатку чотири ДФ у випадку, якщо ми, як податковий агент, нараховуємо дохід фізичній особі, або якщо ви робили виплату на іншого ФОП. Обрали додаток чотири ДФ і після цього клікаю «Створити». І в мене податковий розрахунок створюється із додатком чотири ДФ. Я його заповню в першу чергу. Номер розрахунку ставлю один. Так, кількість найманих працівників чи кількість працівників за Це Пе Ха я не заповнюю, тому що в мене їх не було. Тепер заповнюю код І П Н фізичної особи, якій я нараховував дохід. Хай буде, що за оренду я заплатив десять тисяч гривень в лютому місяці, ставлю їх і в нараховано, і в виплачено. Суму, сума податку на доходи фізичних осіб в нас вісімнадцять відсотків. Виходить тисяча вісімсот гривень я е, плачу, так, я сказав єдиного чи Пе Де Ф О? <laughs> тисяча вісімсот гривень я плачу податку на доходи, я його тут вказую. Сума військового збору п'ять відсотків. п'ять відсотків від десяти тисяч у нас п'ятсот гривень. Вказав тут, вказав тут. Ознака доходу. Якщо це оренда, ознака сто дев'яносто шість. Е, може бути інше. <laughs> Якщо щось інше, ви можете зробити ось так. Ознаки доходу, е, довідник ознак доходу, або ось на лігі, на е, Ліга Закон. Е, обираю, відкриваю нормативно-правовий акт і дивлюся, які в нас є ознаки доходу. Шукаю той варіант, який потрібно саме мені. Мені сто дев'яносто шість. <laughs> Його і обрав. Щоб обрати, щоб додати ще один рядок, потрібно на рядку на найактивній клітинці клікнути правою клавішею миші і додати плюсик. Тоді в нас додається ще один рядок. Якщо взяти мінус, то рядок видаляється. Логічно, в принципі. Вписую І П Н. Є, це вже ми звітуємо за ФОПа, якому виплатили дохід. Хай п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень. Але за ФОПа ми податки не сплачуємо, тому що е, ми не є податковим агентом інших підприємців. Ми маємо, якщо вирішили для себе звітувати, лише вказати суму нарахованого виплаченого доходу. Ознака в нас буде сто п'ятдесят сім. сто п'ятдесят сім – це якраз ознака, коли ми виплачуємо підприємницький дохід. Є, зробили, вказали, сума усього по доходу нарахованому виплаченому підтягнулась. Тут в нас суми немає, але ну, сума є, <laughs> але немає в другому рядку значень, тому воно просто підтягнуло перший рядок. Все, в нас ця табличка заповнена. Ми опускаємось вниз, тут є кількість сторінок. Я ставлю з розрахунку дві, з розрахунку, що якщо роздрукувати цей документ, то вийде в нас дві сторінки. Цей реквізит скоріше для паперових документів, в електронному він сенсу якогось немає, але заповнити потрібно, тому що якщо не заповнити, то звіт не піде, не пройде перевірку. Окей, клікаю «Перевірити». Виникає помилка, але хай. Я просто клікну на додатки і подивлюсь, ось тут зелена галочка у нас відобразилась, це значить, що додаток е, програма перевірила, з додатком все окей. І переходжу до заповнення головного документу. У головному документу ставлю номер розрахунку. Якщо в нас звітний документ, то він завжди буде один. Номер розрахунку один. За будь-який місяць. Так, і е, дивіться ще, яка є приколяха. Податкова адреса. Ви, вона сюди тягнеться автоматично, я її не вказав, тому що за вказання адреси YouTube блочить відеоролики. Загалом тут буде відображатися ваша адреса. Ви просто перевірте, щоб вона була вірна. Якщо вона не вірна, то тут є можливість вручну її поправити трохи або сильно. Тому можна поправити. Е, так, і переходимо до заповнення таблички. Та перед тим, як почати заповнювати таблицю, ось що хочу сказати. Незважаючи ні на що, я і далі продовжую для вас знімати корисні відеоролики, інструкції, в тому числі цю, абсолютно безкоштовно. Просто із надією, що ви підтримаєте мій YouTube канал е, своєю гривнею. Це можна зробити за реквізитами, які бачите на екрані, за реквізитами, які є в описі під відео. Можна стати спонсором каналу чи підписатися на мій Patreon. Я безмежно вдячний всім, хто підтримує мій канал. Тільки завдяки вам я далі можу знімати відеоролики, я далі можу займатися своєю улюбленою справою. Тому, якщо вам корисно те, що я роблю, поставте цей відеоролик зараз на паузу, перейдіть за реквізитами, закиньте декілька гривень. Для мене це зараз неймовірно цінно, я вам безмежно за це вдячний. Дякую, що підтримуєте, і йдемо далі до заповнення. Так, е, головний документ, він у нас такий великий і об'ємний, проте, якщо ми подаємо лише додаток чотири ДФ, заповнення то тут достатньо просте. Нам потрібно заповнити тільки рядок нуль шістдесят чотири. Нам потрібно поставити відмітку, що ми цей додаток подаємо, і нам потрібно поставити тільки кількість аркушів. Ставлю два аркуші. Аркуші, знову ж таки, з розрахунку, що якщо роздрукувати е, додаток чотири ДФ, то вийде саме два аркуші. Е, тут в мене проставилась відмітка випадково. Все, прибрав. Будьте уважні, дивіться, я поставив двійку, натиснув Enter, а в мене хрестик зайвий з'явився. Дивіться, щоб не з'явився і у вас. Е, окей. Є. нуль шістдесят чотири заповнив. Це все заповнення, яке є. Клікаю «Перевірити». Перевірено. Чудово. Клікаю «Зберегти», зберігаю. Програма відразу пропонує підписати документ. Клікаю «Так, підписати». Обираю е, файловий ключ. Дивіться, можна підписувати файловим ключем, можна підписувати через хмарне сховище. Тут в хмарному сховищі можна обрати Дія підпис, отримати посилання, відсканувати ку ар-код через Дію, і документ буде підписаний. Важливо підписувати всі документи одним ключем. Зараз підписувати тим ключем, який підписували е, попередні документи. Отож, я завжди, я зазвичай підписую ключами Е Ц П файловими, тому що ну, всі, всі бухгалтери більше люблять Е Ц П файлові. Так, після підпису в нас е, пропонує програма надіслати документ, ви надсилаєте, я доки цього робити не буду. Ну і після відправки через хвилин п'ятнадцять, можливо, через декілька годин, можливо, через день, чи навіть через декілька днів, е, варто обов'язково зайти і перевірити, щоб звіт прийнявся. Для цього ви заходите у ведення звітності, обираєте рік, за який подавали звіт, обираєте місяць, за який подавали звіт, і у вас тут буде перелік документів, які ви подавали. Документ має підсвітитися зеленим, як ось запит про отримання витягу, який я подавав раніше, і має прийти квитанція номер два. Так, зараз покажу документ за січень, який я подавав. Ось квитанція номер два також зелена. І результат обробки в нас автоматично обробку документа виконано вдало. Якщо так, то ваш звіт пройшов і все окей. Якщо раптом чомусь не пройшов, в мене є невеличке відео, де я розповідаю, що робити, якщо звіт не прийняли, які є найчастіші помилки, як це виправити. Ось посилання зверху на нього з'явиться і буде в описі під відео. Якщо залишились питання, ви можете просто тут в описі під відео, не в описі, в коментарях, в коментарях під відео ваші запитання написати. Я читаю всі коментарі, стараюсь всім відповідати. Кому можу відповісти, відповідаю. І ще ви можете записати своє запитання в моєму телеграм-каналі. Я там дуже багато корисної оперативної інформації даю ФОПам, тому маєте бути на нього обов'язково підписані. Посилання на нього є ось тут вискочило зверху і в описі під відео. Ну і не забуваємо поставити вподобайку цьому ролику, підписатися на YouTube канал, якщо ще не підписані. Дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.